У мене є ось така чудова таблиця, яка співставляє витрати при експлуатації бензинового та електричного авто. Для зручності порівняння я перевожу цифри в євро, але мені потрібні актуальні дані, а саме вартість літра палива та обмінний курс для перерахунку. Я можу вводити їх ручками, оці жовті комірки, але навіщо це робити, якщо в Microsoft Excel є дуже зручний механізм, як вставити дані з таблиці майже з будь-якого сайту, та ще й щоб вони оновлювались автоматично. Магія? Аж ніяк. Давайте перевіримо, чи просто це зробити для новачка за моїми підказками. Готову таблицю ви можете завантажити та потестувати за посиланням в описі. З вами Сергій Яровий. Поїхали! Отже, нам потрібно визначити курс НБУ євро на сьогодні, наприклад, або якийсь обмінний курс. Давайте почнемо з курсу НБУ. Копіюємо це посилання та перевіряємо, що воно нам показує. Це сайт НБУ, на якому ми бачимо актуальні курси на сьогодні. Нам потрібно євро. Що ми можемо зробити у Excel, щоб імпортувати цей курс? Переходимо до вкладки «Дані», натискаємо «Отримати дані» з інших джерел та обираємо з інтернету. Вставляємо посилання, яке ми тільки що перевірили. Зараз програма звертається до сайту і показує нам, чи є якісь табличні дані у цій сторінці. Тут щось незрозуміле. Ось є таблиця. О, це те, що нам потрібно. Таблиця назви курси. Ми можемо нажати «Завантажити», але нам потрібно трошки перетворити цю таблицю, щоб взяти тільки ті дані, які нам потрібно. Тому ми натискаємо кнопку «Перетворити дані», щоб відкрити редактор запитів Power Query. Не лякайтеся, він дуже простий, я зараз покажу, що ми можемо зробити. Оскільки нас інтересує тільки код євро, ми можемо взяти і відфільтрувати цю таблицю, щоб вона показувала нам тільки євро. У нас залишається лише один рядочок. Бачимо, тут є курс 410146. І давайте подивимося тип даних десяткове число, тобто все гарно, ми можемо його імпортувати. Можемо назвати цю таблицю, наприклад, курс євро НБУ, і натиснути «Закрити і завантажити». Що ми зараз бачимо? Створюється нова вкладка, і сюди завантажуються потрібні нам дані. І створюється новий запит.
Нам лише потрібно перейти на вкладку Дані, отут натиснути равно, перейти сюди і обрати цю комірку. Натискаємо Enter, і у нас вже актуальний курс євро, який буде автоматично оновлюватися. З яким періодом і як він буде оновлюватися? Нам потрібно натиснути тут правою кнопкою і вибрати властивості. І ми бачимо, що ми можемо поставити фонове оновлення, можемо поставити, щоб воно оновлювалося автоматично там з заданою періодичністю, наприклад, кожні 20 хвилин. Можемо поставити галочку, щоб курс оновлювався автоматично під час відкриття файлу. І також є галочка «Оновити це підключення» кнопкою «Оновити все», а також дозволити швидке завантаження даних. Якщо ми перейдемо на вкладку «Дані», от тут є кнопка «Оновити все». Ми натискаємо і ось, бачите, фоновий запит виконався і дані оновилися. Добре. З курсом ми розібралися. Якщо ми не хочемо взяти курс євро НБУ, а хочемо якийсь обмінний курс. Давайте перейдемо на сайт Мінфіну. Нас цікавить готівковий ринок. І нас цікавить, наприклад, банки. Курси в банках, євро. Ось і курси в банках. Скопіюємо це посилання. Отримати дані з інших джерел, з інтернету. Вставляємо посилання і дивимося, які таблиці Excel зміг розпізнати. Ось такий документ. Можна в веб-поданні подивитися, що це. Тобто цю таблицю він не розшифрував. Ось таблиця 0. Це середній курс. Можна взяти звідси, якщо цікаво. І ось таблиця з банками. Теж цікаво, але давайте ми будемо брати якийсь конкретний банк, який нам цікавий. Ну, нехай буде, не знаю, Приватбанк. У нього є відділення, їх багато. Перетворити дані. Відкривається редактор. Ми бачимо всі банки, але нас цікавить лише Приватбанк. Обрали. Дивимося. У касах банків продаж. Бачимо, який тип даних текст, і ми бачимо, що це не кома. Тобто ми не зможемо передивитися ці дані як число. Давайте спробуємо завантажити і зберегти.
Ось є якісь дані. Як ви думаєте, це число? Я думаю, ні. Тому що роздільник потрібен бути комою. Давайте спробуємо. Плюс 1. Ні, помилка. Добре, що робити? Давайте перейдемо сюди. Знову двойним кліком перейдемо до редактору. І що ми можемо тут зробити? Ми можемо замінити, самий банальний варіант — це замінити крапку на кому. Тобто у касах банків продаж, якщо ми просто зробимо десяткове число, ні, не функціонує. Як відмінити? Натискаємо отут в перетворенні відміну. Так само ми можемо відфільтровані дані теж змінити. Знову повертаємося до Приватбанку. Звісно, ми можемо і всю таблицю в Excel передати. Але навіщо? Бо нам потрібно, наприклад, лише один банк. Клікаємо на стовпчик, і у нас є така гарна кнопка «Замінити значення». Давайте тут просто замінимо крапку на кому. І тепер ми можемо вибрати тип даних, що це десяткове число. О, 41,65. Дуже гарно. Можемо його знову завантажити. Зараз воно оновить дані. Як бачите, вже 41,65 і наша формула працює. Тобто тут є дійсне число. Що нам потрібно? Перейти далі на вкладку «Дані» і, наприклад, замість курсу НБУ обрати нові дані равно, перейти до нашої таблиці і 41,65. Ось воно вже. Ну і коригуємо, що це буде курс в обмінці. Курс продажу Євро Приватбанк. Добре, зрозуміло. А де ж взяти вартість палива? А давайте знову подивимося, наприклад, на сайті avtoria.com. Перейдемо сюди. Ось є ціна на бензин, дизель, газ в Києві. І навіть можна обрати там в Київській області або, не знаю, там в Запорізькій області. Посилання змінюється. Ну, давайте ми будемо орієнтуватися на Київську область. Копіюємо це посилання, знову переходимо до нашого файлу. Знову натискаємо Дані, отримати дані з інших джерел з інтернету. Вставляємо посилання.
Дивимося, це не те. О, можна обрати отут. Можна обрати знову ж таки на конкретній заправці. Ну, давайте візьмемо на конкретній заправці. Натискаємо "Перетворити дані". І давайте просто завантажимо, щоб ви подивилися, що воно може завантажуватись. Знову ж таки, створюється ще одна вкладка і ось отримання даних. Є. Але знову ж таки ми бачимо, що у нас є крапка, а не кома, тобто це не цифри. Якщо я захочу там, наприклад, ставити суму, сума 0. Тут немає жодного числа в розумінні Excel. Що ми робимо? Знову ж таки, двойним кліком відкриваємо редактор запитів. І, як я вже казав, саме простий варіант: змінюємо. Наприклад, нас цікавить А95. Замінити значення. Міняємо крапку на кому. Як бачите, на кожний запит у нас створюються кроки, які ми можемо редагувати або видаляти. І тепер ми можемо поміняти тип даних на десяткове число. Коли немає даних, як бачите, тут помилка. Наприклад, ну, хай мене цікавить бренд Okko. Я не хочу всю таблицю завантажувати. Я буду брати А95 на ОККО. Завантажити і закрити. Зараз наша таблиця зміниться. Ось бачите, у нас вже є 54,99. І навіть сума рахує. Ну, нас не цікавить. Переходимо до вкладки "Дані". Обираємо вартість палива. Додаємо заправку. Равно. Переходимо на пальне і обираємо А95. Enter. Ось у нас є дані. Знову ж таки, ми можемо тут натиснути властивості, обрати, щоб оновлювались там кожні, наприклад, 60 хвилин під час відкриття. І тут також.
Тепер, як ви бачите, у нас на кожний запит створюється окрема вкладка. Це може бути не дуже зручно. Давайте ми видалимо цю таблицю, все підключення. От можна так це зробити. Видалити. Нас не цікавить цей лист. Ми його також видаляємо. Як бачите, тут тепер помилка, бо немає посилання. І знову давайте швидко те ж саме зробимо. Я прискорив для вас всі ці зміни, а тепер ми натискаємо тут «Закрити» і «Завантажити до». І тут ми можемо обрати, до якого аркушу ми хочемо зробити імпорт. Нехай це буде знову ж таки в наявний аркуш, кудись сюди і ось оцю комірку. Виконання фонового запиту, переходимо сюди, і ось воно вже є тут. Тепер ми можемо перейти, натиснути «Дорівнює» і обрати ціну на ОККО. Як бачите, тепер у нас все гарно, таблиця оновлюється. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал та передивляйтесь мої попередні відео на тему, як спростити ваше життя з офісними програмами. Дякую, до нових зустрічей!